Онлайн? Так, ми онлайн. Якщо ви маєте час і не зайняті надзвичайно важливими прогулянками у цей літній період, то, будь ласка, під'єднуйтесь. Всім дуже рада. Мене звати Оксана. Сергію, доброго вечора. Десь я вже бачила. <laughs> Такий homestyle на кухні. Всім рада, всі під'єднуйтесь. Я знаю, що на дворі ще видно і, мабуть, народ гуляє, тому, ну, будь ласка. Сьогодні така філософська тема, мені кортить поговорити про щастя. Про щастя, про щастя, про щастя. Чи відчуваєте ви щастя? Танюша, привіт, добрий вечір. Так, буду всім слати привітики, якась така накрилена, окрилена вся в мене щойно була шикарна, шикарна сесія із шикарною людиною. Мене звати Оксана, якщо ви мене не знаєте, будь ласка, під'єднуйтесь на мій канал. І всім дякую за приєднання. Отже, сьогодні ми будемо говорити про щастя. І щастя – це така штука, яка у кожного своя. І така штука, коли вона є, ми її не помічаємо і дуже часто бідкаємося, коли її немає. І у силу своєї професії я дуже часто стикаюся з людьми, які думають, що вони надзвичайно нещасливі і хочуть про це щастя всім донести і розказати, що це ай-яй-яй, ой-ой-ой, як же ж це болить, як же ж це боляче, коли вони нещасні, коли їм так болить. В основі щастя, звичайно, що є що? Як ви думаєте, що є в основі щастя? Любов. Правильно, любов. І давайте подумаємо разом над таким запитанням. Коли ми почуваємося щасливішими, коли ми любимо, чи коли нас люблять? Все-таки я тяжію до думки, що ми почуваємося щасливішими, коли любимо ми, коли нас переповнюють емоції, коли ми відчуваємо, що життя, життя прекрасне, що воно поруч, і що все підвладне, і ми даруємо якусь надзвичайну енергію іншій людині. Правильно? І дуже часто, дуже-дуже часто у своїй роботі я стикаюся з тим, що люди живуть своє життя, їм уже сорок, тридцять, сорок, п'ятдесят і далі років. І вони досі, досі, досі пам'ятають і леліють, і плекають ту якусь маленьку обідочку, що сталося з ними там колись далеко у минулому, що хтось колись щось їм не додав. І вони таким самим чином крадуть у себе що? Своє щастя. Тому що вони не вміють що? Вони не вміють відчувати і віддавати любов.
Я чую історії про те, як людей не приймають на роботі колеги, як хтось там когось не любить, як хтось там когось кинув, як хтось там щось не додав, не докупив, не, не, не доказав. І я завжди-завжди запитую людину, а що ти дав чи дала взамін? А як ти їх любиш чи поважаєш? О, ні, я ще не вмію, бо я ще не дуже їх знаю. Хіба ми лише любимо і закохуємося у тих людей, яких ми класно-класно знаємо? Хіба для того, щоб любити когось іншого, потрібні якісь умови? Хіба для того, щоб любити маму і сказати мамі, що я тебе люблю, потрібно, щоб мама зробила все-все-все-все-все за тим сценарієм, який я собі придумав чи придумала у голові? Наступна штука, яка краде у нас щастя, це гординя та заздрощі. І це надзвичайно потужна тема, яку я розбираю і на особистих сеансах, і на, і на курсі, і в цілому десь трошки ділюся, і завжди і часто говорю, і рекомендую книжка, є чудова книжка, звичайно, росіянський автор, ну, вже таке, яке є, можливо, є якась українська варіація. Називається «Избавление от гордыни», автор Валерій Синельников. Надзвичайно потужна книга, яка розвіює міфи і садить людину із великого неба, коли така гординя, коли така корона виросла, і ти не знаєш, де себе притулити. І коли тобі тридцять, або сорок, або п'ятдесят років, і ти ще досі пам'ятаєш, як колись тебе маленьку чи маленького мама не взяла на ручки, і для тебе це така кривава травма на все життя, то подумай про ту корону, яку ти досі несеш на собі. Корона нерозуміння, корона, корона не пробачання і корона не любові. У своїх постах, у своїх сторіс цього тижня я <laughs> була дуже така натхненна своїми клієнтами і своїми переписками, що я постійно веду, і, і багато чого є, і іноді ну, я не розумію. Не розумію, чому людям так хочеться у себе самих красти щастя і не давати собі щастя і бути нещасними. Але насправді так і є. Щастя потребує що? Сміливості. Все те, що класне в житті, все те, що вишукане, дороге, гарне, пахнюще, воно не просто так стається, так? Для того всього потрібно зусилля, щось прикладати. І куди ми прикладаємо зусилля, куди ми прикладаємо свою любов, куди ми прикладаємо свою енергію, те ми цінуємо. Не шукайте любові десь там, не шукайте щастя десь там. Поверніться у себе. Поверніться до себе. Починайте знімати цю величезну корону гордині з вашої голови, щоб бачити, що світ інакший. І ви можете бути інакшими. І сьогодні я приготувала для вас маленьку історію. Вона називається «Історія про щастя» або «Куди зникає любов».
І особисто мене у свій час дуже доторкнуло запитання, куди дівається любов, коли помирає людина, коли помер мій батько, і я відчула, що <laughs> людини нема, а любов є. Любов – це така штука, яка взагалі нікуди ніколи не дівається. У неї немає кінця, у неї немає краю. І так само, як ти любиш рідних, як ти любиш батьківщину, дітей своїх, так само ти любиш шоколад і помідори, і любов – це така універсальна штука, то куди ж зникає любов? І я хочу, щоб ви дуже уважно сьогодні послухали. І, можливо, саме сьогодні, через мене, хтось хоче вам щось сказати. Усім, хто під'єднався, я дякую, всіх вітаю, всіх ціную. Це надзвичайно для мене приємно і цінно, адже якби не було вас, не було б цього ефіру. Тому дякую, що ви творите цей простір. Я буду читати, буду підглядати, куди зникає любов. А куди зникає любов? Маленьке щастя запитало у свого батька. Вона вмирає, відповів батько. Люди, синку, не бережуть те, що мають. І вони не вміють любити, тому любов вмирає. Реклама. І маленьке щастя задумалося. І воно задумалося, от виросту я і стану великим, і буду всім-всім-всім людям допомагати. Буду всім допомагати, щоб кожна людина на цій планеті була щасливою. Ішли роки. Щастя підросло і стало великим. Щастя дуже гарно пам'ятало про свою обіцянку і з усіх сил, з усієї своєї потуги і напруги намагалося допомагати людям. Але люди то такий народ, що нікого не чує. І люди щастя не чули. І поступово щастя з такого великого почало перетворюватись на таке манюньке і таке хиле та кволе. Дуже воно злякалося, аби зовсім не зникнути, і тому відправилося у, у далеку-далеку дорогу для того, щоб віднайти ліки для свого зцілення. Щастя йшло дуже довго. Щастя йшло дуже довго, не зустрічаючи нікого на своєму шляху. І стало йому так зле, так погано. І щастя зупинилося, щоб відпочити.
І побачило щастя велике гіллясте розлоге дерево. І прилягло щастя у затінку того дерева. І тільки но воно задрімало, як почуло кроки. До нього хтось наближався. Щастя відкрило очі і бачить, що лісом пре стара старезна баба. Баба була вся в лахмітті, баба була боса, зігнута із палицею. Щастя кинулось до неї, треба ж допомагати. Ой, сідайте, пані, ви ж, напевно, втомилися. Ой, бабулечко, вам же ж потрібно поїсти, відпочити, підкріпитися. У старої підкосилися ноги, і вона буквально звалилася на траву. Трохи відпочивши, мандрівниця розповіла щастю свою історію. Ох, як прикро, що тебе вважають такою старою, нікчемною, недолугою, непотрібною. Але ж я така молода. І звуть мене Любов. О, так ви її любов? Щастя було вражене. Мені говорили, що любов – це найпрекрасніше, що є у цьому світі. Любов так уважно на нього глянула і запитала: а як же тебе звати? А я Щастя. Ось як. А мені теж говорили, що щастя, що щастя має бути прекрасним. І з цими словами вона дістала із свого лахміття дзеркало. Щастя поглянуло на своє відображення і голосно заплакало. Любов підсіла до нього і ніжно обійняла його за плечі. Що ж з нами зробили ці злі люди? Схлипувало щастя. Нічого, сказала Любов. Якщо ми будемо разом і будемо піклуватися один про одного, то ми знову швидко станемо молодими і прекрасними. І ось під тим старим, креслатим деревом любов і щастя уклали свій союз. Свій свій союз, свою домовленість ніколи не розлучатися. І з тих пір, якщо із чийогось життя йде любов, то разом з нею йде щастя. Порізно їх не буває.
А люди й досі цього не зрозуміли. Дуже потужна маленька розповідь. Вона мені подобається. І мені хотілося донести краплинку щастя і любові всім тим, хто слухатиме, слухає, дивитиметься. Якщо в серці своєму любові не маєш, то навіть і не заїкайся про те, що ти нещасний. Не стогни, тебе не пожаліють. Якщо прагнеш, щоб тебе любили, йди і відкривай своє серце і люби перший, шукай, намагайся знайти хоч щось, за що ти вдячний, що красивого є, що ти цінуєш. Не очікуй, що будуть бігати за тобою і робити тебе щасливим, адже щастя потрібно заслужити. Якщо у тебе немає щастя, то у тебе немає любові. І не шукай одне без іншого. Привіт, Дашуня. Як вам ця розповідь? Про що вона вам нагадала? Про що вона вас примусила задуматись? І, можливо, ви теж деколи впадаєте, впада, впадаєте у жалісливість, в комплекс жертви, що все не так і все не ті, і всі, і всі не люблять, і у всіх все класно, тільки в мене одного єдиного чи одної єдиної все не так. І всіх люблять, і леліють, і плекають. І батьки любили, і долюбили, і дали і на хату, і під хату, і в хату. А мені одному нікому нічого не дали. Коли я чую такі історії, мені хочеться людину трясти, трясти, трясти і кричати: а ти? А що ти дав чи дала? А як ти дав чи дала любов цим своїм батькам, які не вміли, не знали, не вчилися любові? Хей, Хосе! Hola, hola, ¿qué tal? У нас тут урок щастя. Я почула історію недавно. Дуже вболіваю я за людину, яка мені цю історію розповідала, і не тільки мені. І дуже хочеться, щоб ця людина прокинулася, відчула. Була така історія, що людина пам'ятає болючий момент з дитинства, коли, будучи ще дитиною маленькою, вона просилась на ручки до мами. І з якоїсь причини мама на ручки не взяла. Є там фотографії, є там ціла історія, що мама таку дитину на ручки не взяла. І у свідомості, у підсвідомості дитини закарбувався біль, звичайно. То була трагедія, то було горе, дитина хотіла до мами на руки, мама дитину на руки не взяла. І вже досі, тридцять років по тому, дитина несе з собою шалений біль. І можна співчувати, звичайно, звичайно. І можна жаліти і жалкувати людину, звичайно.
І можна намагатися знайти слова підтримки, звичайно, і слова любові, абсолютно. Адже кожна людина, яка приходить на цей світ, вона є народжена з любові, для любові, і про любов, і для любові. І дуже мені хочеться, щоб навіть коли є такий болючий момент і пам'ять, і очевидність, що тебе десь недолюбили, тобі щось не додали. І коли у тебе вже є життєва мудрість, і ти вже трошки прожив на цьому житті, і ти буквально своїми руками викохуєш своє щастя, шукаєш і будуєш його собі, то ти маєш мати в собі скільки любові, щоб побачити навіть ту якусь болючу ситуацію трошки по-іншому. Можливо, у мами в той день страшенно болів живіт або спина. Можливо, мама була вагітна і не могла взяти на руку. Можливо, у мами були нудоти. Можливо, мама в той день посварилась з батьком, а ти на батька дуже схожа. Могло бути мільйон але. Для того, щоб побачити якесь але і розтопити біль, потрібно дуже багато любові, зусилля і бажання. А легше нічого такого не робити, а продовжувати скиглити, нудіти і потребувати уваги від усіх. Потребувати, щоб всі щось дали, бо я не вмію, я не знаю, я нещасна, я така нещасна. Да. Я ненавиджу, коли я це чую, мені так хочеться трусити, трусити. Прокинься і дай ти, знайди в собі грамулечку тієї любові, яка розтопить увесь біль. Увесь. І ти Отакий біль. Це гординя. І найлегше, я десь писала у своєму пості, що найлегше, найлегше, найлегше сидіти, скиглити і жалітися, а нічого не робити. Бо якщо нам треба перестати жалітись, це означає, що нам потрібно цій іншій людині щось віддати. Подяку, визнати заслугу, дати якусь підтримку, можливо, заплатити гроші. А легше знецінити все і вся і продовжувати пісню, що... Будь ласка, пам'ятайте, що щастя у ваших руках, воно йде за руку з любов'ю, і у вас є всі сили, весь потенціал збудувати його самому. Дякую всім, хто приєднався.
Дзвонить. Таїса, дуже дякую. Таїса, приємно. Слухайте, дякую. Абсолютно в захваті. Я така натхненна в мене. Декілька потужних сесій сьогодні було з клієнтами, тому я надзвичайно, надзвичайно вдячна, щаслива, рада ділитись тим, що маю. Ділюся з цим в особистих консультаціях, на курсі, тут, в прямому ефірі. Люблю життя, обожнюю людей, люблю себе, обожнюю те, що я роблю. Люблю готуватись до цих ефірів, люблю, що мене дивляться. Дякую, Дашунь. Будь ласка, ставте лайки, коментування, можливо, є якісь ідеї, про що, про що сьогодні йшлося, що зачепило вам всередині, де ви, де знаходитесь ви, на якому етапі, на етапі відторгнення чи на етапі приймання, на етапі тікання від себе чи на етапі все-таки вивчення себе, занурення, вкладання якогось ресурсу в себе, чи то часу, чи то енергії, чи то грошей, то є безцінне. Коли з вашого життя йде любов, разом з нею йде і щастя. Нехай у вашому житті завжди буде любов і щастя. Бажаю тихої мирної ночі моїм українцям в Україні. Всім гарних вихідних. Щиро дякую за любов, за увагу і за цей ефір. До побачення.